Втручання моє відбулося. Як я сказав, я зазначав, що це питання нелегке у вирішенні, тому що воно вийшло за межі області. Я це зазначав, тому що згідно законодавства про строкову службу, коли вже призвали, коли він вже відбув до військової частини, він вже є військовим, він вже є солдатом строкової служби. На даний момент питання вирішується, але це такий один суб'єктивний випадок. Я поспілкувався з батьком цього солдата, і я, як я і сказав, переконаний майже на 100%, що питання найближчим часом буде вирішено. Цей Томаш не буде служити. Тобто питання не знімається, тому що я вже бачив, що у пресі з'явилося, що ось пообіцяв голова обласної державної адміністрації і не вирішив. Питання ні, процес іде, але це процес вже не одного дня, не вирішується все за 2 години, що я, знаєте, захотів, тому що я, по-перше, в межах своїх повноважень, хоча я відповідаю за мобілізацію і призов, але в той же час я не можу одним розчерком, знаєте, зробити, відмінити питання військової комісії і призовної комісії. Тому це питання на контролі, воно вирішується, і я думаю, що найближчим часом ми вас проінформуємо про позитивне вирішення.